Бюджет прийнятий на дві тисячі чотирнадцятий рік, узгоджений, перший раз узгоджений всіма фракціями. Ви бачите, що не було ніяких заперечень, бо дійсно так попрацювали, що нормально. Хоча я завжди кажу, що працювати ще можна було починати з грудня місяця. Е, які основні проблеми у нас тут виникають? Це перше, що в нас не вистачає дохідної частини на зарплату і на електроенергію по першому загальному, по кошику першому. Так само у нас не вистачає коштів, зняли реєстрацію машин, це дохідна частина була, що на благоустрій. Було колись чотири мільйони, зараз, уявляєте собі, всього мільйон ми написали, а реально буде п'ятсот тисяч. Тобто, якщо держава не змінить, акциз не зменшить, не буде першої реєстрації, значить благоустрій не буде получ-, отримувати кошти. Я завжди кажу, в нас настільки по загальному фонду і по інших об'єктах, будемо так говорити, освіти, культури, пороздувані штати і упра-, і апарат управління, що, моя думка, що я пропонував взагалі скоротити на двадцять процентів, ну хоча б на десять процентів. Це би дало можливість просто нормально вижити. Фонд розвитку, який у нас є, запланований, все узгоджено, сума більш-менш реальна порівняно з іншим. Якщо ми раніше приймали там двадцять п'ять, чуть не двадцять п'ять мільйонів, то зараз тут реально п'ятнадцять мільйонів. Якщо збільшимо дохідну частину по землі, П Д Ф О, тобто податок з доходів фізичних осіб, ну, я вам сказав реально, більшість підприємств не, не працює або працює на двадцять-тридцять процентів, значить люди не получають зарплату або йдуть в відпуск, відповідно, немає коштів на цю зарплату, не на Росії і так далі. Ми постійно в кредитах. А решта все, все залежить, все залежить від нас. Все залежить від нас. Якщо, ну, не тільки від нас, від держави залежить.